Усі до податкової. Співачка Альона Вінницька прийшла задекларувати свої доходи від концертної діяльності. Запевняє, що жодного разу не приховувала своїх статків від держави. І хоч привселюдно не називає жодних цифр, утім палко закликає наслідувати її приклад.
Ну, главное, что мы сегодня здесь, вот, и, собственно, это уже говорит о том, что мы пришли сюда для того, чтобы задекларировать, принести деньги, которые, как бы, каждый гражданин обязан отдать государству.
Час подати декларацію ще є, кажуть інспектори. На платників вже чекають до 30 квітня. Нагадують, форма декларації та її заповнення залишаються незмінними. Фінансовий документ можна віддати як особисто у відділ податкової, так і відправити через інтернет. Таким нововведенням тішаться в Солом'янському районі столиці.
Всіх запрошуємо прийти до нас, отримати електронні ключі і подавати декларацію в електронному вигляді, щоб не ходити і навіть в таку погану погоду, як сьогодні, не дуже сонячно, щоб можна було з свого робочого місця, свого домашнього, з дому або з робочого кабінету подати декларацію.
Податковці підрахували, цього року свідомих громадян, які вже задекларували податки, стало набагато більше порівняно з минулим роком.
Вже подало у нас 5 осіб, які задекларували більше 1 мільйона свої доходи уже станом на сьогодні. Тому надіємося, що в цьому році буде краще, краще нам буде жити, чим більше буде податків сплачено, тим, звичайно, більше добробут буде нашій державі.
Варто декларувати доходи і для отримання податкового кредиту. Його можна взяти на навчання та іпотеку, нагадують інспектори. Документи на податкову знижку приймають протягом року. Заповнивши декларацію, Альона Вінницька запевнила, віднині спатиме ще міцніше, а всім друзям рекомендує йти до податкової.
Налоги – это очень важная часть любого государства. Именно из этих налогов, этих маленьких налогов от каждого человека складывается общее благополучие нашей страны. Поэтому я всем рекомендую обязательно над этим хотя бы задуматься.
Наталка Фольовчук, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».